Серед асортиментної лінійки кондитерських виробів зернові батончики є однією з найзручніших основ для отримання продукту з високим вмістом біологічно активних речовин та приємною органолептикою. Основною складовою таких батончиків є зернова сировина, яка багата на вміст складних вуглеводів, які забезпечують повільне вивільнення енергії зі спожитого продукту. До складу таких батончиків можна вводити цільнозернову сировину, різноманітні горіхи, сухофрукти, насіння, білкові концентрати, шоколад та інші. Можливість використання такої широкої палітри дозволяє створювати продукти оздоровчого призначення, наприклад, для спортсменів, діабетиків, зниженою калорійністю тощо. У відповідності до спрямування нашого готового батончику необхідно підібрати рецептурні інгредієнти, що входять до його складу. Один з найефективніших напрямків створення даного продукту є використання пророщених зерен. Процес пророщення також ще називають біоактивуванням або солодорощенням. Технологія виготовлення зернових батончиків є доволі простою. Спочатку відбувається інспектування сировини з метою перевірки її відповідності вимогам нормативно-технічної документації. Некондиційна сировина за можливістю відбирається. За відсутністю такої можливості розглядається або введення додаткових технологічних етапів обробки сировини, після яких вона стане придатною до використання, або ж вона не використовується у виробництві. Після попереднього замочування фініків, кураги та ізюму ми проводимо відсіджування даних інгредієнтів за допомогою сита. Наступним кроком проводимо нарізання даних інгредієнтів до отримання шматочків розмірами один сантиметр. Наступним важливим етапом є подрібнення рослинної сировини. Для цього використовуємо лабораторний млинок та подрібнюємо попередньо підготовлене пророщене зерно пшениці, також горіхи та насіння соняшнику для отримання однорідної консистенції готового продукту, а також для зменшення дисперсності та контакту сировини між собою.
Наступним важливим етапом є етап замішування. На даному етапі ми використовуємо всі попередньо підготовлені рецептурні інгредієнти, як суху сировину, так і попередньо пропарені фініки, курагу та ізюм. Для об'єднання компонентів у цілісний виріб використовуються різноманітні агрегуючі речовини: цукрові сиропи, крохмальна патока, глюкозно-фруктозні сиропи, мед, карамель тощо. Далі проводимо формування батончику у відповідні форми. Після формування готового продукту ми його ставимо до холодильної камери, де охолоджуємо при температурі чотири-шість градусів протягом однієї-двох годин. На наступному етапі проводиться оздоблення нашого зернового батончику та проводиться органолептична оцінка готового продукту. Органолептична оцінка продукту проводиться за такими показниками: запах, колір, смак, консистенція, зовнішній вигляд. Провівши органолептичну оцінку наших батончиків, необхідно вказати недоліки готових продуктів з органолептичної точки зору та шляхи їх виправлення. Наступним етапом є аналіз хімічного складу розрахунковим методом. Для цього за допомогою комп'ютерної техніки студенти проводять розрахунок харчової та біологічної цінності готового продукту. З використанням довідкових інтернет-ресурсів студенти виписують хімічний склад інгредієнтів батончику та розраховують відсоток забезпечення рекомендованої добової потреби у макро- та мікронутрієнтах за рахунок споживання п'ятдесят грамів готового батончику. Отже, виробництво даного батончика дає змогу розширити асортиментний ряд продуктів оздоровчого спрямування в Україні та запровадити дану технологію на існуючому підприємстві даної галузі.